Новий рівень прогулянок, коли ми не беремо коляску, бо дитина вже на порозі стоїть, сидить в цьому агрегаті. Так. Що, давай я тобі відкрию. Ну, як будеш долати перешкоди? От так. Молодець. Так, це обов'язково. Ну, а як двері закриємо і все? Папа бігабай? Все. Молодчинка. Чекай. Все. Що ти зараз так прям знімеш? Ой, це буде небезпечно. Зараз зразу Максим. Так небезпечно? Угу. Все, все, зараз приїде, не пере... <laughs> Так. Інший відкрився. Заїхали разом. Ні, ну, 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 ну. Добрий ранок. Будемо зараз, напевно, грозою всіх дорог. Так, Максимчик? Угу. Та й такі. Боже. Нічого не міняється у нас. <laughs> О, там вже угнали. Зараз, зараз, чекай.
Nothing. D, D.
Та бігай, що ти оце?
Four, four,
Ти куди втік?
Ні-ні. Все, не дути більше? Відкрити тобі? На. Бачив? Боже, давай дмухати. Давай дмухати. Дмухай. Дмухай, дмухай. Хто це ти? От туди, туди. Туди, туди. Привіт, привіт. Йой, ти знов покакав, то що ж таке? Смачно? Покажи люкс. <laughs> Та люкс покажи. Як буде люкс? Тако, отако покажи. Покажи так. Ні, <laughs> ну ладно. <laughs> Я тебе погано помила, боже. Максим хоче спати отам сьогодні. Максимчик, ти будеш там спати? Може, ходи на ліжечко? Ходи на ліжечко.
Ну ходи на ліжечко. Мама. Що? Я дала йому його пледик, думала заманю, а він його забрав і знов пішов туди. Що ти чудиш, Максимко? Синочок. Обережно там. Ти будеш спати там? Іграшку собі туди притарабанив, десь, десь є тут заодно. Якесь чудо. Я не знаю, вже думаю, може матрас з ліжечка на підлогу поставити. Може і справді так засне. Зручно. А-а-а. Заїжджай. О, молодець. Все. Мандрівники з колясками в ділі. Ого, як ти вмієш.
Якби я так тебе возила, Максим, <laughs> ти, напевно, був би в захваті. <laughs> Це якась джага-джага. Навіть запаркував, типа на тормоз поставив. <laughs> Та, все, ходи. Ходи гратись. Камінці там. Пішов качок качатися. Угу. Ой-ой. Це вже опасно. Ми вибрались в парк, в Пущу Водицю. Там десь Сергій, Максимко. Смітник знайшов. Ходи, ходи. Ходи. Так, так. Давай ти теж, Максим. Давай, скік, скік. Так хто кого вигулює? Упав.
Е, я вам хочу сказати, дорогі друзі, що от дитині е, півтора роки віку на літо потрібно тільки одна пара взуття. Це босоніжки. Все. Він в них завжди. І на пляжі, і, в, і скрізь, і в парку.
Це рандомна думка у Сергія, не прив'язана ні до чого.
Не.
Просто він, просто він собі йшов і вирішив.
Нормальна думка, так що не, не, не треба думати, що.
Так, так. Що? Мені... На, давай. Ага, ясно, добре. Трішки з фільму жахів.
Пас.
Па. Ого!
Прийшов, дивись, мам, прийшов. Світло.
Ну, все. Острибати будеш? Ні, будеш качулятись.
Кажи всім пока.
Алло? Алло, мені алло? Ну чого, коли я починаю знімати, він іде кудись. То так треба.
Мама.
Що там кулька? Іди, іди покажи мені, як ти їх бив.
Бум.
Бум робив. Ану ще. Бум! Ого! А ще давай. Бум! Бум! Ого!
Бум.
Чи ти такий сильний? Так сильно бум робив? І ще бум. Вау! Ну все, кульки, начувайтесь. Бум! Угу. Все, ти згадав про плед. В ретровілі. Всім тішиться фонтаном. Трошки скупилися сенсеї юску. Ось так. Лев там. І там лев. І там. Оце клас. Ой-ой. Ні-ні, так не нахиляй. І там туди поїхав.
Лемури. Клас. Ой, все. Я на відео знімаю. Прийшов дивитись, що я знімаю. Ну, йди, йдеш в кадр. Помахай. Привіт, лемурам, привіт.
Куди?
Ні-ні, туди ні. Як ти туди?
Ні.
Лемури. Нямають. Привіт, помахай. Ось тут є ось така зона для діток. І Максим просто тут просто фудкорти, і ми ніколи не можемо нормально поїсти, бо треба сюди, бо тут все цікаво. І... <laughs> Ну так, тільки для старших, мабуть. Так? Груль крути! Так сильно-сильно. Одною рукою. <laughs> Ну, дивись, куди ти крутиш. Дивись.
Ні. Ні.
О, Боже. Малюк уже заснув. А я переодягнулась і буду зараз пробувати каву зі Львову. Ось таку каву чоловік купив у львівській копальні кави. Так що нарешті я вдопила свою попередню і буду пробувати ось цю.
Побігали по хаті, втомився, вкрився. І що ти? Ідем на вулицю. <laughs> Йдем на двір. Оп, ходи.
Ні.
Ні. Будеш тут лежати? Все. Ну, все. <laughs> Втомилась дитина. Дала Максимові пилочку електричну для нігтів, а поки ножницями стригла йому. <laughs> І так зацікавило, що вже забув, що на вулицю хоче йти. Просто вона там жужжить, ну вона максимально безпечна. Нічого нею там нереально ні поцарапатись, ні нічого. Стільки захвату дитині. Сам міняє насадки, там три насадочки. Пшик-пшик.
Вам, вам.
Бам. Коротше, спокій. Можна попити кави, але я вже пила. <laughs> Ну, як лайфхак, звісно, це дуже класна штука. <laughs> Впала. Ну, якось так. Що, вставляй? О, молодець. Інше.
D. D.
<laughs>
O, O, one, two, three, one,